Цей вірш називається «Ганьба невігластва». Ганебних проявів в нас, в людях, на жаль, хоч греблю з них гати, та найганебнішим з всіх буде невігластво в нас. З ним нам йти в житті лиш в пітьму прірви й смерті, і в нім ганебність вся й всього того, що ми всій круговерті самі берем і несем з того для себе і близьких всіх, і рідних. Той, що не знає сам і знать не хоче, іншим не дає, він з бідних, з духовних злиднів, темних рать, саме з таких вся і в таких всіх. Та рать ганебніша від всіх. В ганьбі й в ганебності весь успіх пітьми, втім, і сатани успіх. Бо все, що в світі є ганебним, з невігластва все, і в нім зросло, хоч і буде для землі хвалебним. Більшість в невігластві і жило, та й нині ще живе лиш в ньому, в невігластві і день і ніч, в житті надземнім і в земному, в ганьбі з ганьбою, пліч-о-пліч. В невігластві найбільший злочин. Нам Будда те давно сказав, невіглас сам те знать не хоче, інакше б від ганьби сконав, сам у собі і сам з собою, щоб усвідомив хоч на мить, що покидьок і пітьми він воїн, що й сам ганьба, і з ганьбою жить. Ще якийсь час можливість буде, хоч втім із тим, то не життя. Але ж в майбутнім і нині люди з невіглаством всіх в майбуття не візьмуть жодного і шансів, окрім геть зникнути в ганьбі. В пітьмі до прірви й без нюансів найменших вижить в боротьбі, навік зійти, згинуть в нікуди, як людям втім із тим в ганьбі, в невігластві, то вже не люди. І те все всі ж вони і собі вчиняли довго і вчинили.
Не вчились ні в життя, ні в вчень, самі себе в ганьбі сповили. Чи то людина ще, чи пень, в невігластві сам геть у всьому, в ганьбі найбільший з всіх утім, на самоті, в гуртовому, не дай нам Бог десь бути в нім. В знаннях й до знань хто йде в дорогу, той з Богом і з людством тим дійде, в якому вчать всі агні-йогу. Багато хто з таких знайде все те, що треба всім шукати, в самих собі і день і ніч, щоб вийти геть нам з краю хати і жити з Богом віч на віч.